Дивлюсь і слухаю, яке блюзнірство грантових патріотів боротьба за Україну. Скажіть, будь ласка, а ви згадували про совість, коли ви міжнародним дорадчим радам передавали конституційні права українського народу? Ви сильно тоді про совість згадували? Ви сильно думали про те, що ви за спиною українського воюючого народу, голосуючи за Конституційний суд, який створюється міжнародними дорадчими радами, позбавляли Україну права на суверенітет? Я думаю, я думаю, що ви знаєте, що фракція «Батьківщина» подала безліч конституційних подань якраз на тему неконституційності будь-яких міжнародних дорадчих рад, будь-яких іноземних наглядових рад. Ми що, комплекс меншовартості з вами мусимо проводити в життя? Ні. Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що, тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем. Панацея від всіх наших проблем – це чітка конституційно збалансована влада, а не те, що нам пропонується як сурогат замість Конституції. І тому, дорогі друзі, не треба видавати за патріотизм перетворення України в колонію безправну. Не треба. Ми, як нормальна команда, теж слухали, може дійсно у нас буде боротьба, боротьба з корупцією, коли буде створений в лапках хребет антикорупційний. Знаєте, такий хребет. Який хребет? Ми теж голосували за цю дурню, думаючи, а може дійсно у нас реально буде боротьба з корупцією. Подивіться, де Коболєв, дорогі друзі, з отакою корупцією, де кримінальні справи. А знаєте чому? Тому що вибіркова боротьба з корупцією і тому що вони вибирають, хто свій, а хто чужий. Розумієте? Скажіть, будь ласка, ви читали хоч одне заключення нашої державної е, системи контролю, нашого державного, е, скажімо, органу, який перевіряє наші всі державні корпорації? Кожен звіт державного аудиту про мільярдні корупційні обіги. Ну там же у нас іноземні наглядові ради. Немає жодної антикорупційної справи. Я питаю, чому?
І тому мова зараз іде не про антикорупційні структури, а мова іде про тіньову владу, яка управляє цими процесами невідомо в чиїх інтересах. Так, я чесно вам скажу, що в той час, коли у нас побудований антикорупційний хребет української влади, так званий в лапках, корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні чи ні? Дорогі друзі, я розумію, що гранти треба відробляти. У мене нема тут ніяких сумнівів. Але ну не так грубо, не так нахабно, не так антиконституційно і не заганяючи Україну в стан колонії на десятки років вперед. І я дуже пам'ятаю виступ тут одного з патріотів, який, коли ми голосували знищення Конституційного Суду як суверенного органу держави, вийшов на цю трибуну і казав: а можна запитати, чому там в цій дорадчій раді ще два чи три українця? Давайте уже гахнемо так, щоб у нас дорадча рада на сто відсотків складалася з іноземних ноунеймів. І я хочу вам сказати всім, давайте припинимо комусь подобатися. Давайте припинимо комусь підігравати. Давайте припинимо обмінювати закони на якісь мільярдні кредити, які нам потім і віддавати. І я пропоную всім без виключення депутатам проголосувати за цей закон. А той, хто нажме кнопку проти, той проти Конституції, проти совісті і проти суверенітету України. Слава Україні!